Ну, тому що Ігор Валерійович досі лишається доволі впливовою фігурою. В нього багато друзів у владі, у всіх гілках влади, у всіх органах влади. Сам президент його бізнес-партнер, здається, досі, або колишній бізнес-партнер. І телеканал, як ви правильно казали, 1+1 входить в телемарафон. Тобто, якщо його справді вважали таким великим злочинцем у владі, навряд його б запросили в телемарафон.
І навряд би він, напевно, прийшов.
Наших західних партнерів, я маю на увазі недавнє, от останнє так інтерв'ю Володимира Зеленського, ведучий каналу 1+1, який належить Ігорю Коломойському, Наталії Мосійчук, де пан президент озвучив ідею прирівняти корупційні злочини до злочинів держзради. І відтак, ну, ця ідея була озвучена саме на телеканалі Ігоря Коломойського. Ну, це досить дивно.
Ну так, в пані Мосійчук всі топ-чиновники державні бувають, і це можливо і добре, що вони публічні, але не добре, що